Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Охтирка, найближчий рік, загроза наступу. Чи є загроза наступу на Охтирку найближчий рік? Зараз 24 грудня. Найближчий рік, загроза наступу на Охтирку. Сумська область. Так, лицар жезлів мені тут не подобається, але тут не підтверджується наступ, бо тут імператор, якір, жінка. Ні, наступу на Охтирку мені тут не показує. Звісно, я не можу гарантувати 100%, що все так буде, як я говорю, але мені тут наступу на Охтирку не показувало ні в попередньому прогнозі, ні зараз. Тому вірогідність висока, що наступу на Охтирку окупації не буде. Але можуть бути ракети, обстріли, там, де виробництво, заводи, ось це теплопостачання, оце розподіл енергетики, водоканал, ну, тобто удари по інфраструктурним об'єктам. Також по імператору це органи влади можуть бути. Ось це вокзал, я вам вже говорила, що тут може бути удар. Там, де дороги, вокзали, може бути удар. Я не знаю, чи є якась річка в Охтирці, не пам'ятаю, якщо є якесь озеро, чи річка, чи ще щось, ось там теж може бути, на жаль, удар. А взагалі то тепловодопостачання, оце розподіл енергетики підстанції, оце атака. Найбільше атакувати можуть, якщо брати ось так найближчий рік, брати, то це там десь в 20-х числах кожного місяця найбільш загрозлива дата, особливо 22, 27, 29, 30, ось такі числа. Або ж початок місяця, там 3, 4 число. Ось, якщо по цих картах, то тут така загроза. А наступу окупації мені тут не показує. І в попередньому прогнозі також по Охтирці, я думаю, що буде все нормально щодо наступу окупації, але ось це ракетні удари. Саме по воді, по газу, ось це все, що горить. Можливо, якесь хімічне підприємство є, ось там може бути.